Усім любителям кабачків обов'язково готувати цю страву. Це буде ніжний легкий рулет, який підійде і для святкового столу, і просто так до обіду чи вечері. 1 кілограм кабачків я натерла на крупну терточку, додала чайну ложку солі, перемішала і вижала зайву вологу. А до вижатих кабачків додала яйця, сметану, борошно, чорний мелений перець та сухий часник, можна свіжий. Усе ретельно перемішую і викладаю на форму, застелену пергаментом. Форма у мене приблизно 25 на 45. Також ще пів кабачка нарізаю тоненькими слайсами і викладаю зверху на кабачкове тісто, щоб наш рулет зверху був ще й красивий. А ці кабачки кружальцями я ще зверху трошки підсолила. І в духовку на 180-200 градусів. Запікати довго не потрібно, приблизно 20-25 хвилин. Відразу на рулет положила чистий пергамент, перевернула і залишила до повного охолодження. А для начинки я взяла відварену червону рибу, але відразу кажу, що найсмачніше буде, якщо взяти слабосолену або навіть копчену, холодного чи гарячого, немає значення, це буде дуже смачно. До риби я додала крем-сир і нарізаний кріп. Перемішала і розмастила по рулету. Також виклала ще багатенько салату і свіжих огірочків. Ви, звісно ж, можете придумати сюди будь-яку начинку, яку тільки забажаєте. Можна просто зробити начинку з плавлених сирочків, майонезу, часнику. Це буде дуже смачно. І ще помідорки викласти. Коротше, тут нехай працює ваша фантазія. Основа цього рулету дуже смачна і неймовірно ніжна. А експериментуючи з начинками, ви завжди зможете отримати новий смак. Так що обов'язково готуйте.